Вітаю всіх! Раз така шляпа, я швиденько зроблю, я у листопаді буду повторювати. Ворог найближчим часом зупинить свій активний наступ через ці події. Ворог найближчим часом зупинить свій активний наступ через ці. Так. Двійка мечів пішла в хід. Тепер дивіться. Двійка мечів — це те, що змушує його задуматись, що робити далі. Домовленості пішли в хід. Боротьба домовленості. Це вже як більше про територіальні моменти, домовлятись. Питання є? Питань нема. Трамп, король Пентаклів. Це в мене завжди Трамп, територіальні моменти починають вирішувати. Це найближчий час. Це беремо, ну ось листопад. Весь листопад, найближчий час, двічка пішла в хід. І четвірка жезлів, проміжкові результати якісь підуть. Майте на увазі. Це не сьогодні, це не завтра і, мабуть, навіть не тиждень беріть. Тут листопад. Загоняється все це. Це мова про наступ. Саме оці всі дії зводять до того, щоб зупинити цей наступ. Зупинка наступу — це зменшення обстрілів, доцільність в них падає. Зупинка наступу ніхто не наступає. Живемо без наступів, менше обстрілів, живемо нормально. І все. Спимо, їмо і робимо свої справи. Що нам ще нахрен потрібно? Да нічого. Території почекають. Території з завтрашнього дня почну дивитись колодою Фенікс. Є в мене деякі цікаві думки на цю тему. Якщо не забуду, якщо встигну, зроблю. Якщо ні, то потім вже. Ну що, мені подобається, любі мої. Хай буде так. Хай цей наступ зайде в тупік, хай вже він задумається про його доцільність. Хай буде так.